Так, отче, минулого року я <clears throat> придбав свічку у вигляді ангела, і мені зробили зауваження, що це ніби недобре. Цього року обрав синьо-жовту. Чи має значення форма і, чи колір е, стрітинської свічки, чи головне її освячення і символіка е, маркіян? Дуже дякую, дуже добре запитання. Скоро стрітення, в неділю стрітення будемо святити свічки. І, знаєте, люди вибирають всякі різні свічки. От ангел каже, що недобре. Ну, дивіться, якщо взяти собі свічку ангела і тримати вдома, щоб вона була, ну, він виглядає якби гарно. А коли ти почнеш її підпалювати, ангелу почне голова горіти, і це буде виглядати, знаєте, ну, чисто візуально воно буде виглядати так собі, так? Так же само синьо-жовта свічка, е, вона буде якби спалювати прапор, ну, як символічно підходити до цього, так? Тому я більш, більше схильний до того, щоб, ну, взяти якусь свічку, фігуру, ну так, де, якщо ви хочете гарну. А якщо хочете, щоб вона була патріотична, ленточки причепіть до неї стрічки синьо-жовті, і тоді буде гарно. Букет до неї зробіть там із, з, з такий якийсь патріотичний синьо-жовтий, тоді буде гарно. А саму свічку, наприклад, зробити з символами. Ну, давайте, наприклад, зробіть свічку своєї доньки з її, з її обличчям і підпаліть, най вона згорає. Ну, чисто якось виглядає. Не? Скажіть. Тому я за те, щоб свічка була як свічка, щоб світила. Хочете її украсити, украсити її зовнішність, а такі як ангелики чи там ще щось, для свічок добре їх стояти, щоб вони стояли, але не світити. А як та свічка стоїть і її не світять, то, то вона тоді не має змісту, та свічка. Стрітинська свічка є, мені, знаєте, розказують, каже, отче, а що нам робити із стрітинськими свічками ще з того року стоять? Трохи всі покрутили, трохи всі погнули. Я кажу, цього року можете не світити, бо вам стрітинської свічки не треба. Як вона вас рік простояла, ви її не раз не запалили, то нащо вам тої свічки? Стрітинська свічка має запалювати, коли ви маєте якусь особливу молитву. Стрітинська свічка запалюється, коли, скажімо, там нас, я знаю, що так мене вчили, ще бабка так казала, як град, гримить, щось там, вітер, буря якась. Бабка підпалювала свічку стрітинську, і все, ми вкликали Бога і молилися. Коли якась особлива це, от сьогодні в часі війни, коли тривога, коли ракети летять, коли ще там що, стрітенька свічка запалив і, і молишся. Вона має горіти. А як ви купляєте свічки з року в рік і складаєте вдома на купу одна на другу, то можете їх робити і синьо-жовтими, і з ангелами, і з чим хочете. Вам все одно ви так їх не палите. Але стрітинська свічка має горіти.
Розумієте? Бо стрітення — це світло для світу. Це символ Христа, який прийшов у світ. Світло для світу. Це ж не просто. І коли підпалюєш стрітинську свічку, присутність Ісуса Христа біля тебе. Ти вкляк молишся, молишся, і коло тебе Ісус Христос молиться разом. Розумієте, що таке стрітинська свічка? А ви, а ми, знаєте, яка форма тої свічки, як вона виглядає. Саме головне призначення її, оце є важливо.